Простого. Потрібно тільки налити в кастрюльку трохи молока, насипати какао, проварити і перелити все в гарний кухоль, звісно, з моїм зображенням. Так, наливаємо. Ще трохи. О, ідеальний смак. Шеф, хочеш спробувати? Ну й добре. А я приготую набагато краще. У мене буде ціла бомба з какао. Для цього потрібно розплавити шоколад, перелити в круглу форму, насипати маршмеллоу і какао. Тепер перемішуємо. Чудово! Заливаємо молоком. А я теж приготую саме смачне у світі какао. Мені тільки треба відкрити молоко. Ой, ні. Ну ось я весь у молоці. Зараз витрусь і продовжу. Так, на чому я зупинився? Точно, наливаємо молоко, розігріваємо, додаємо синій барвник. Чудово! Молоко стало небесно-блакитним. А тепер найцікавіше. Занурюємо келих у сироп, а потім в кольорове посипання. Так набагато смачніше. Наливаємо в кухоль блакитне какао і видавлюємо жовтий крем. Залишилось прикрасити.